Хочу розповісти вам про кемпінги в Сполучених Штатах Америки, штат Вашингтон, можливо, приблизно так само в інших штатах воно все. Дивіться, яка система. Пам'ятаєте, можливо, з іншого відео я казав, є full hookups, це підключка, приєднуватись можна. Full hookup – це вода, каналізація і електрика. Це full hookup. Є, що нема full hookup, є, по-моєму, як там може бути електрика, вода, але нема каналізації, але вона є за campsite ом, як то кажуть, за цим. Тобто, коли ти кемпуєш, в тебе є твоє місце, де ти кемпуєш, ти за нього заплатив приблизно 50 доларів в день, приблизно 50 доларів в день, деякі 30 є. То тобі не треба нічого робити, ти на місці, в тебе зливається каналізація, в тебе вода, не треба з собою привозити, десь доливати її чи як там. І в тебе електрика, все працює, тобі нічого, газ не треба використовувати. Можна сказати, тільки плита оця на газу у нас, наче так, на газу. То тільки плита оце на газу, а все інше і газ, і електрика або електрика. Так що такі то справи. Тепер я хотів сказати, що найкращі місця, де є full hookups, дуже важко зняти. У нас в Вашингтоні є Sun Lakes. Я тільки за весь час, скільки кемпую, був один раз на Sun Lakes. Дуже важко попасти, тому що тільки приходить цей момент, коли можна забронювати, як це сказати, зарезервірувати місце, забукати ще наші дехто кажуть від слова book. Це booktravel.com, book, book, book it, це значить забронювати десь квиток чи що. Місце зняти для кемпінга. Вибачте, я дуже давно як виїхав з України, я не знаю тих слів і можу помилятися. Але я розумію, що ви повинні зрозуміти, я так вважаю. То вибачте, що може не ті слова трохи не підходять. Тобто є, там дається з якогось числа, наприклад, кінець року вже можна на наступний рік щось робити. Якщо ти встиг, ну, ти встиг. Якщо ти не встиг, ти не встиг. Тому що дуже багато бажаючих зайняти найкращі місця. Sun Lakes. Я багато де не був, але був Sun Lakes. Banks Lake в нас інший варіант, тому що там, як то кажуть, first come, first serve. Тобто, якщо ти приїдеш приблизно середа, четвер, Ще коли люди більшість працює, ти можеш зайняти найкращі місця, це з full hookup. Якщо ти прийдеш в п'ятницю, або то ти можеш вже тільки. Все залежить, який сезон, коли чи влітку, чи як. А влітку, я кажу, коли влітку, коли тепло, коли можна там 100 градусів Фаренгайт, перекладайте на вас, чи це 40, чи це більше, я не знаю. Ви там перекладайте, хто знає. 100 degrees по Фаренгайту, 100 degrees, то в п'ятницю, якщо ви в'явитесь в Banks Lake, то ви вже не зможете full hookup взяти. Є там сайти, які там чи тільки вода є, може електрика, а може і електрики немає, вже не пам'ятаю. Бо є тільки сайти, на яких є лише вода, навіть електрики немає, я так вважаю. А може, електрика і вода, це чи water only, то це таке. То дивіться, де я був. Одні з найкращих місць, в які важко попасти, це Steamboat Rock. Steamboat Rock. Тобто Steam, ви знаєте, Steam пар. Пароход, можна сказати. Пароход. Як це пароход? Правильно, пароход. Це що на пару boat, човен, човен на пару. І це камінь. Камінь, камінь. Rock. Steamboat Rock називається campsite. Якщо вам цікаво, це схід Вашингтонівки. Там вони побудували велику дамбу. Там вони зробили такі великі, як то кажуть, водосховища. Вода не просто десь тече і витрачається, вона крутить, робить багато енергії, і ця енергія розповсюджується. Благословенне місце. Комусь прийшло в голову це зробити, загатити ці ставки, загатити ці річки, що там течуть без діла, чи не без діла, без ніяких справ. Нічого не роблять. Течуть, не загатили, зробили. То Steamboat Rock number one, можна сказати, Sun Lakes number two. Sun Lakes знаходиться біля Banks Lake, як я казав, Banks Lake, Banks Lake називається. Це Banks Lake про той, що я кажу, що там не треба резервувати. First come, first serve. Sun Lakes, Steamboat Rock, you have to make a reservation online. І якщо ти ще встигнеш, там дається пару, ну як, там дається весь час, ну за пару перших хвилин, чи годин, чи днів, вже там після, як ви спізнитесь, і на протязі цих перших пару хвилин, годин, днів, То ви вже там не зможете. Потім, якщо хтось там будете постійно перевіряти, і хтось відмовився, заказав, заплатив 58 чи скільки там за ніч, на вихідні там 3 дні, 4-5, скільки заказав, і потім в нього щось не виходить, чи якийсь pickup truck зламався. Pickup truck, знаєте, це маленький такий pickup truck, це як по-вашому це? Ну, УАЗик, менше, ніж УАЗик, таке ще менше. Такий чисто, ну, я думаю, ви зрозуміли. Такий, що тягне RV. Тому що якщо у вас є commercial, ну, ви знаєте, в мене є тягач оцей, голова, як на нього кажуть, що трейлер чіпляє здоровезний, контейнера я катаю туди-сюди, по Америці, окей? Ну, по Америці, Вашингтон, Орегон, можливо, Айдахо. Тут. То цей commercial vehicles вони не пустять туди. Якщо у вас commercial vehicle, особливо в State Park, ви не можете ним затягнути. У вас, по-перше, у вас є RV на сідло. Сідло, знаєте, fifth wheel, сідло. Заїдеш, так щолк і защолкнув трейлер і потягнув за собою. Думаю, ви знаєте, в Україні такі самі є. І є hitch, це ball hitch, це на яблучко. Як маленькі трейлери, пам'ятаєте, на яблучко? Я пам'ятаю, якісь були з радянських часів. Такі трейлери на яблучко сідали. А може, там не така, я вже не пам'ятаю, що там було. На яблучко сідають. Ну, є і тут pintle hook, це теж там у нас було, тако якось чіпляється, ви зрозуміли. Це трейлер, там кільце таке. А це такий pintle hook. Це таке щолк, і ви трейлер за собою поволокли. То дивіться, яка система. Сюди електрика підключити, оцей електрику, тут на RV йде окремо, вона не підходить від тягача великого, того тягача голови. Зовсім другий plug, як то кажуть. Я думаю, ви розумієте, конектор цей, plug. Зовсім друга система. І на трачках маленьких це є. Трачки вас всюди пустять, а в State Parks, якщо він штатний парк, кемпінг, вас commercial vehicles не пустять. О, оце я за State Park зараз говорю, це називається Potholes. Potholes, одне слово воно пишеться. Не знав спочатку, як його правильно читати, чи potholes, чи як potholes. Okay? Pot – це глечик, а hole – це дірка. Це як то глечикові дірки, чи як його перекласти. Pothole State Park. Туди вас. Я один раз їздив туди на кемпінг. Мені привозили, по-моєму, трейлер, чи як там було? Як ж там було? Чи в когось в трейлері ночував, але мені треба було, вибачте, що я це кажу, я купив новий трейлер, chassis називається, для контейнера. Container chassis, це просто така, що контейнер, shipping container, 40-ка, 20-ка, в фітах, ви знаєте, да? Порти Shipping container. Ви знаєте, що таке контейнер? Я вважаю, що знаєте. То це я купив нові chassis. Чотири осі були на тих часях. Мені треба було ще таку ось поставити, що вона опускається, коли завантажився. І цієї осі в мене не було. І я віз туди в Grandview, Вашингтон. Chassis витягнув, домовився з компанією. Вони мені мали drop axle поставити. І я цим потім bobtail ом, головою, bobtail називається. Голова, тягач без трейлера, це bobtail, bobtail. Не знаю, чув в Європі якісь lorry чи що там називається. Ну, то таке. То я заїхав в цей Potholes парк. Ну, я не виспаний був, бо всю ніч їхав. Це було на Пасху. У нас зібрання на Пасху, віруючий, церква, зібрання, важливе, святкове зібрання. Після цього майже всю ніч їхав, і я досипав state park, і він мені погрожував, цей park ranger, чи як він називається, щось кричав, що приїдь, визву цього towing а. Ви знаєте towing, що це таке? Евакуатор. Визву towing а, і він тебе забере, ти не маєш права тут. Ну, я виїхав звідти, не дали мені поспати, виїхав, а там пожежна станція якась, я не знаю, чи вона не працює, недалеко біля того Potholes а є пожежна станція. Бачу, там якийсь чи тягач з трейлером, ну, truck по-нашому, стоїть, semi truck стоїть. І я біля нього там став в bobtail ах виспався, потім хлопці мені сказали: "Позвони, коли виспишся, і ми тебе заберемо". То оце таке. То commercial vehicles не цей, не вийде тягнути. Тепер є ці хатки на колесах, fifth wheel. Fifth wheel я вже пояснював. Це коли у вас сідло на тягачеві або на трачку, тако на кузові там сідло, і ви під'їжджаєте і тако сідаєте. Там такий kingpin називається, знаєте, такий. І він тільки тако заходить, тільки щолк, защолкнувся, і він тако їздить, fifth wheel. А є hitch, отакий, як це в мене, може, я показував, бачили. Hitch – це яблучко. Яблучко. Якщо ви хочете знати різницю між яблучком і fifth wheel, то я вам так скажу. Небезпечніше для їзди їдеш і не носить fifth wheel, сідло. Чому? Тому що воно тиснеть задні колеса на трачкові вашому, your pickup truck, задні колеса, а fifth wheel стоїть в кузові, тобто за колесами, і якщо він тиснеть, вся вага цього трейлера перед трейлера тиснеть, то він тиснеть і на передні колеса. Тобто мало варіантів, що його буде носити потім якось. І якщо у вас fifth wheel, то навіть дозволяють, щоб якщо у вас дуже багато, велика сім'я, скажімо, і у вас нема місця в трачку всередині, то дозволяють, що дозволяють? Дозволяють, щоб в трейлері знаходились діти чи люди якісь, Якщо fifth wheel, якщо hitch не дозволяється. І тепер, якщо люди знаходяться в трейлері, це трохи небезпечно, це інше питання. На fifth wheel у вас повинно бути two-way communication. Тобто, якщо щось сталося, вони повинні, оці люди, мати з вами нагоду чи потелефонувати у вас телефон, чи є рація, як вона називається, CB Radio, рація. Ну, зараз рація це вже, як то кажуть, майже історія, на жаль. А от телефони. Або walkie-talkie, ще є такі рації walkie-talkie. Тож теж не знаю, чи хтось цим користується, чи ні. Тобто, що треба, чи там водій їде, їду я на трачку, діти, наприклад, в цьому трейлері, де я зараз в трейлері сидю. І щось там, чи туалет, чи щось задимілось, чи, ну, щось сталося, що б не сталося, чи пити хтось хоче, чи хтось їсти, чи я не знаю, що може ще статися. Ну, тільки раз я запитую, що там, у вас все нормально? Так, все нормально. Окей, їдемо далі. Щось вам треба? Ну, чи так, чи ні. Їдемо далі. Так що такі то моменти. Що ще сказати, що ще сказати, що ще сказати? Недолік, коли він fifth wheel, що вперед трейлера у вас така виямка йде, щоб туди заїжджав трачок, розумієте? Тобто там низу цього клаптик нема. У мене там зараз storage під ліжком і тако на всю ширину, можна сказати, storage, як це сказати? Ну, склад, склад, склад. Місце, куди можна щось покласти. Що завгодно покласти. В цих нема. А і вони там свої нюанси теж, може, мають, але це не буду. Тобто, кемпувати в штаті Вашингтон дуже модно стає, а дуже багато хто таку моду, як запустив, раз попробував хтось, все не може. Я спочатку в оренду брав такі трейлерки. Теж буває, якщо сезон ти не візьмеш. Нема, нема, просто нема в кого взяти і ніхто не здає, або занадто дорого. Або купити можна. Це так кемпую тут в Америці. Так що, якщо вам зайшло це відео, що вам було цікаво, щось напишіть, можете написати, можете не писати, можете вподобайку казати, вкинути, можете вподобайку не кидати, можете що завгодно. Я це записую просто, може, комусь цікаво. Все. Не знаю, про що ще згадати, чи я щось сказав. Так що проблема, якщо campsite популярний і дуже класний campsite, То туди попасти дуже слабо. Може, хтось потім відмовиться, і ви повинні будете слідкувати, хтось зняв цей campsite, потім в нього не виходить, щось там не вийшло, чи пікапчик, як я казав, зламалось. Зняв, то ви можете все ж таки якось потрапити. Буває так, що у вас available один якийсь campsite, ну campsite, я не кажу весь campsite, весь campsite, campsite, окей? Я кажу campsite, одна парковка. Я кажу, бо це ж теж site number. Кожному дається свій site number. І буває, якщо ви тако знімаєте, буває якийсь campsite зняти на одну ніч чи на дві, потім переїжджаєш. В мене я бувало так не міг ніде зняти, то я майже кожної ночі переїжджав. Я на 4 дня. Я не пам'ятаю, чи я якось одну ніч переночував, переїхав на другий campsite в обід, потім ще раз переночував, ще переїхав campsite в обід і там наче 2 дня вже кемпував. Ну це з незручності. Воно то нема проблем переїхати, але прикиньте, оце все зібрати знову. Переїхати, перевезти, знову це все розкласти і наступного дня знову переїхати. Це незручно. Важливо тако, як вже їдеш. Ми мінімум 3, 4, а то 5 днів кемпуємо. Тиждень буває кемпуємо. А для цього треба набрати їжі. Якщо у вас досить їжі і всього, і у вас є full hookup, вам нічого не треба. Балони, якщо у вас газом заправлені, вам більше нічого і не треба. Так що такі то моменти. Біля багатьох campsite ів недалеко є заправки. Біля Стімбоута дуже далеко заправка. Ну, як дуже далеко? Я там знаю, 10-15 хвилин їхати. Десь так. 10-15, можливо, і 20 їхати, щоб до заправки, то трохи незручності. А біля деяких, ну там 5 хвилин, 2 хвилини, біля Бенкс Лейка, то зовсім, можна сказати, через дорогу є і так трохи проїхати з пів кілометра чи кілометр і ще є заправка. Так що, отаке життя в Америці. З 94-го я тут, сам з Вінниці. І живу і насолоджуюсь. Еверет, Вашингтон. Більшість часу я прожив в Евереті. А трохи прожив в Сногомиш, це, можна сказати, село, але таке розкидане, розкидане велике село. І жив в Лейк Стівенс. Це Лейк Стівенсі. О, в Снохомиші, що я там рік прожив плюс-мінус. А в Лейк Стівенсі я жив років з 10-11. Ну, це сусіднє місто. І я жив в тому районі в Лейк Стівенсі, який належав до Еверета, а потім його щось переміняли і вже сказали, він це West Lake Stevens, як то західна частина, яка ближче до Еверета, і вона стала Лейк Стівенс. Хто там сигналить? Сусіди.
Добре, дякую. Живеться непогано, слава Богові. Шкода, що я не в Україні. Буває, мрію, щоб повернутися, але в мене всі діти американці. Всі діти тут народилися, всі діти тут, ну, не всі виросли, в мене ще є малий, рік йому. І потім за ним йде 5 років пацанові. Пацан 5 років, два в мене менших є. А то в мене вже дорослі є діти і такі середні. 1975 рік мого народження. Все. Я думаю, досить. Дякую.